Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні неділя, двадцять дев'яте вересня. Хотіла дати вам спокій цими вихідними і собі, але ні. Те, що несеться соцмережами про плани ліквідації начебто тільки перезавантаженої агенції збройних закупівель, мабуть, треба пояснити, бо це перетворюється на бійню між тими, хто взагалі-то прекрасно розуміє, що власне виробництво зброї і прозорі її закупівлі, в тому числі і власної зброї, без заробляння на крові, це насправді єдиний наш шанс вижити. З них і почну, а потім про агенцію. Перший називається «Україна в обороні. Військовій, економічній та дипломатичній». Деякі фрагменти з цього тексту. Зеленський, очевидно, стурбований тим, що Україну, а не Росію, можуть примусити до неприємного миру. Оскільки його армія поступово втрачає позиції, ентузіазм народу щодо війни та підтримка Заходу під сумнівом, Зеленський опинився в безвихідній ситуації. Відтоді, як Україна відбила Херсон у двадцять другому році, вона майже не просунулась у відбитті вторгнення. Останніми місяцями росіяни наблизились до кількох українських опорних пунктів на Донеччині, зокрема до Покровська та Вугледара. Теоретично Україна, як і раніше, сповнена рішучості повернути всю свою втрачену територію, але це далеко не просто у військовому плані. На практиці війна перейшла у війну на виснаження, коли обидві сторони сподіваються, що зможуть пережити іншу або принаймні відбиватись від іншої досить довго для того, щоб уникнути примусу до невигідної мирної угоди. Але баланс виснаження тим не менш зараз на користь Росії. Якщо російські війська врешті-решт захоплять Покровськ, а вони ймовірно зрештою його захоплять, ландшафт місцевості далі на захід буде більш рівним і тому більш сприятливим для просування росіян. Росія все ще має величезну перевагу у вогневій потужності, навіть після того, як Україна отримала великий приплив американської зброї на початку цього року. На лінії фронту панує російська артилерія подекуди в розрахунку один до десяти. Росія також має перевагу завдяки авіаційним бомбам, які можуть рівняти з землею оборонні позиції українців та знищувати війська. Але Росія також виробляє більше зброї. Путін пообіцяв цього року збільшити виробництво безпілотників майже в десять разів. Виробництво плануючих бомб і ракет «Іскандер» зросло в сім разів з кінця двадцять другого року. Росія також змогла закупити великі партії боєприпасів і ракет у Північної Кореї та безпілотників і ракет у Іран. Ця зброя дозволила росіянам з березня по серпень здійснити дев'ять хвиль атак на українські електростанції та електромережі.